Ну що я можу вам сказати, відео по Call of Duty Modern Warfare два дві тисячі двадцять другого року зібрало непогано так переглядів. І бачу я, що колда вам цікава, тому отримайте і розпишіться переказ Call of Duty Modern Warfare два дві тисячі дев'ятого року. І без усіляких перелюдій з вас вподобайка під...
Піська.
А, і так, якщо це відео збере півтори тисячі лайків, то я зроблю переказ Call of Duty Modern Warfare три. Все у ваших руках.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Починається це все діло з демонстрації подій минулої частини. Захаєв там, Аль-Асад і так далі. Через п'ять років після подій Call of Duty чотири Імран Захаєв став національним героєм для росіян. <laughs> Яка країна, такі й герої. Таким чином, розробники ще у дві тисячі дев'ятому році показували, що всі люди на болотах поплавлені, а не тільки якась там невелика частина, як це люблять говорити усілякі псевдоліберали. Далі мені передають управління за американця Джозефа Аллена у Афганістані. Проходжу тут стандартне навчання, далі демонструють Шепарда, але цей момент взагалі можна пропустити. Далі нам потрібно відправлятися допомагати нашим браткам у червону зону, бо там дуже гаряче. По дорозі Шепард вимахується, що американська армія — це найбільш досконала армія у світі і так далі.
We are the most powerful military force in the history of man.
Дідуган, заспокойся, я тебе прошу. По дорозі нас підбивають, і Шепард каже: "Вставай, заїбав". Відстрілюю додіків і сідаю у машину за кулемет.
Which building is it, sir? It's that tall one.
Ой. Далі можна спостерігати.
Я люблю белгородское П В О.
Їдемо по вулицям Білгорода. Ех, як тихо все-таки у Білгороді. Далі терористи починають нас атакувати, тому починається екшон. І тут вже зрозуміло, звичайно, що Білгород не спить. Прориваємося далі. Прикольна, звичайно, ця гра, блін, можна кидати гранати, стріляти. А я мать його, блін. Добираюся до Шепарда, і на цьому перша місія все. Далі Алан розмовляє із Шепардом про головного ідейного нащадка Захаєва, це Макарова. Конч, звичайно, ще той, але про нього трохи пізніше, бо мене переміщують у Казахстан і передають управління за Гаррі Сандерсона, ну, Роуч його звати, коротше. Оце, дітки, до речі, Соуп. Він тепер капітан, тому він піднявся, красавчик. Далі я лізу, наче Лара Крофт, по цьому всьому льоду. Тут я чуть не здох, але Соуп.
Иди нахуй.
Хоч місія проходить і у Казахстані, але повністю зрозуміло, що це база руснявих додіків, тому спокійно вирубаємо перших, далі потихеньку зачищуємо базу, далі заходжу у ангар з чорного входу. Ух, ну жорстока ця гра, не для дітей точно. О, тут у них, до речі, уфошки стоять, не рекомендую, до речі, брати, бо потім буде голова боліти, ну неприємно. Забираю дані, за якими ми взагалі з Соупом і прийшли, і далі можна тікати. До речі, ми ж там перед цим поставили Сі чотири у деяких місцях, я щось забувся сказати, ну, тепер сказав. Соупа тут вже спіймали, крінжова ситуація, звичайно, вийшла, але завдяки Сі чотири я влаштовую. Відстрілюємо далі русню.
Я з Соупом краду снігоходи, і починається справжня джі ті ей San Andreas, тобто неймовірний епік. От робили ж раніше ігри, а? Перервемося на спонсора відео. Слухайте, якщо вам хочеться більше якісного та кумедного україномовного контенту по іграм, то рекомендую вам канал Капітан Дирижаблю. Він робить відео, у яких якісно та з гумором переказує сюжети різних цікавих ігор. Он там вже відос про God of War був, Метро почав проходити, Plague Tale Requiem розібрав, взагалі, так сказати, база. А що найголовніше, це все унікально та з жартами. Тому я вважаю, що він заслуговує на вашу підтримку та підписку, а посилання я залишу в описі до даного відео. Далі події переносяться до Москви, де більш детально розповідається про Макарова, а саме, що він шизанутий додік, і відтепер він має стати Джозефа Аллена.
Best friend.
До речі, Джозеф тепер у нас шпіон і звати його Олексій Бородін. І далі починається найбільш легендарна місія цієї частини.
С нами Бог. Remember, no Russian.
Відстрілюю русню по приколу. Якщо вам на секунду стало жалко російську сволоту, то нагадую, що у них терорист Захаєв, який запустив ядерні ракети по Америці, це герой. Після однієї русні приїжджають русняві еф ес бе, яких я також виводжу на пенсію. Пацани залізають у швидку, на якій треба звалити. Але Макаров не такий дебіл, тому він вбиває Алена, і тепер, так як Алена ідентифікують як американського солдата, то Макаров завдяки цьому зможе почати війну і отримати підтримку мирного населення. Тобто так, план Шепарда стежити за Макаровим повне гімно. Проте завдяки кулям із зброї, що використовувалася під час розстрілу русні, стає відомо, що постачалося це все діло з Бразилії. Тому ми відправляємося у Ріо-де-Жанейро за Алехандро Рохасом. Мені передають управління за Роуча, от ми вже їдемо.
Другої нема, Ярик хуяре. Ярик, блядь!
Нас тут чуть не розстріляли трохи, ну нормально.
Отдай сало!
Підстрелюю у ногу людину Алехандро, попався дурник. Ось Гоуст, до речі, і він зараз буде розважатися. І далі починається найдрочніша частина у всій грі, це Нетрі Ріо. Тут всі тебе хочуть прибити, і помирав я на цій місії як скотина. Це не місія, це піхвець якийсь. І окрім того, що по мені тут всі стріляють, то й мені ще треба за Алехандро бігати як на срачку. Але Соуп красунчик і епічно перехоплює Додіка. Далі мені передають управління за Джеймса Раміреза, солдата американської армії. В цей час болота вже наступають на Америку зі сторони північно-східної Вірджинії. Ну і що нам треба робити? Звичайно, відбивати цю русню. Ми з пасиками пробігаємо через будівлі, далі я відволікаю мокшан димовими гранатами, і ми пробігаємо далі. Ну, звичайно, не забувайся розстрілювати русню, ну це ж так приємно.
Після у кафешці я беру спорядження для управління дроном і тупо починаю знищувати русню по чорному.
Трахати, трахати, трахати.
Далі виходить так, що ракета чомусь не може знищити будівлю, тому мені доводиться бігти зачищувати іншу кафешку від русні уручну. Після йобіки знову починають висаджуватись, тому я знову їх відстрілюю. А що ви хотіли? Такі ось шутери були у дві тисячі дев'ятому році. Все зачистили, і далі Рамірес сідає у машину і відправляється на наступну місію. Нас повертають до один чотири один, і Гоуст каже, що людина, яку Макаров ненавидить більше за американців, сидить зараз у ГУЛАЗі.
All we got out of Rojas is that the only guy Makarov hates worse than Americans is locked up in a gulag.
Хто це? Дізнаєтеся далі. Знову мене повертають до Роуча, і разом з командою ми прориваємося через цих терором мучачос. Ладно, це вже занадто крінжово. І тут вже Миколай, той самий Миколай, якого ми рятували у минулій частині, мав нас забрати, але у цій зоні посадки занадто срака, тому ми маємо зустрітися на наступній точці. Оп, паркур. І тут я вже майже дострибую до гвинтокрила, як Роуч дебіл падає. І тепер треба без зброї і з голою жопою бігти. Так, біжу, наче в жопу вжаляний. Дострибую і, на щастя, я врятований. Таким чином, один чотири один втекли з Бразилії і нас повертають до америкосів, які здійснюють наступ на русню, яка осіла у будівлях. Швиденько тут все зачищую, пробігаю через міст, знову епічно відстрілюю русню. Далі по місії потрібно помічати протиповітряну зброю. Раз, опа. Другого також хлопнули. І далі ми відправляємося до однієї будівлі, де впав літак. Бачу ось мужик, який ось, ну, не дуже йому пощастило, забирають чумайдан і далі нас повертають до один чотири один. Ці додіки все-таки вирішили витягнути з гулагу того самого в'язня шість два сім, якого ненавидить Макаров. Але для початку треба знищити русню на нефтяній платформі, ну чисто по приколу, щоб не заважали. Полетіли педики. Так, допливаємо до платформи.
Хватит смолить эту дрань, леккие посадишь.
Так буде з кожним, хто в моїй присутності говорить російською мовою.
Цілком гуманно. Відеогра все-таки.
Так, зараз я підійду і вирублю доді. Ах ти ж уйоб! Далі залітаємо, вбиваємо росіян і рятуємо перших заручників. Далі підіймаємося, ще раз рятую заручників, залишаю підарунок руснявим додікам. Та, починається м'ясо, і ми у пошвидшеному темпі зачищуємо платформу. Знову рятую заручників, і тепер платформа зачищена від йобіків, і ми можемо полетіти у гулаг. Так, долетівши, я відстрілюю зі снайпи русню. Ну шо, росіян тут, звичайно, як гімна, але наче проходиться все не так і складно. Гоуст відчиняє нам далі двері, ми ще трохи тут стріляємо, ну і ще трохи. Ми тепер в каналізації, і за стіною має бути той самий в'язень, який нам і треба.
І так, цим самим в'язнем був капітан Прайс.
Price? This belongs to you, sir.
І тут у деяких людей з'явиться питання, що? Якого чорта взагалі капітан Прайс робить у Гулазі? А я вам розповім. Отже, була там одна операція у них в Україні, пов'язана з Макаровим, називалась вона ще Кінгфіш, і вони її просрали, м'яко кажучи, ну з ким не буває. І там Прайс у кінці вирішив стати героєм, тому його взяли у полон, а Соуп тоді з командою втікли. Тим часом треба тікати, бо ГУЛАГ якогось хрена починає сипатися. До речі, чому так, я розповім трохи пізніше. Прохід трохи завалило, тому біжимо у іншому напрямку, і Роуча придавило каменем. Якийсь ти нещасливий, якщо чесно. Соуп запускає сигнальну ракету, після чого вони тікають з ГУЛАГу. Далі мене переносять до Вашингтону на поле битви з руснею. Зараз таке, звичайно, смішно спостерігати, що русня у Вашингтоні, але це гра дві тисячі дев'ятого року. Тоді болота реально вважалися більш сильними, ніж вони є насправді. Прориваємося до будівлі і, перестрілявши реально багато русні, я дістаюся снайпи, з якою я маю перебити їх техніку і солдат. А ще ну трохи з джавелінчика херачу по руснявій техніці. Далі я біжу на дах і сідаю у літак з кулемета. Не знаю, якщо чесно, нафіга мене посадили за того кулемета, бо по результату нас просто збивають. Так, челік дає автомата, земля тобі пухом, відбиває русню і далі біле світло. Нічого кращого вони вигадати, звичайно, не змогли. Мене повертають до Роуча, і ми маємо щось вигадати з носієм нехерової кількості ракет, які можуть зробити неприємний такий бабах. Ех, стелс-місія з Прайсом, на якій треба мочити русню, як у старі добрі. Оп, немає вже додіків. Далі нас з Прайсом трохи помітили, тому треба вшиватися. Далі знову стелс. Так, тепер ми на пагорбі, вмикаю дрона, але його збивають. Йоп твою! Спускаюся з Прайсом і об'єднуюся з пациками. Відстрілюємо русню далі, трохи кошмарю їх дроном. Так, тепер збиваю гвинтокрила і треба бігти до субмарини. На даху ми тримаємо оборону і... ну і абен-бобен, ракети вже запустили. Херово, блін. Мене повертають до американців, де я продовжую відбиватися від русні. Після знову кінематографічний перехід до працівника орбітальної станції. Ракета гахнула добре, до речі. Далі мене знову повертають до американців, і там аж літаки падають. З друзями ми тікаємо, щоб тупо нас не придавило. І жахнуло настільки сильно, що навіть уся електроніка не витримала, виробилася, тому коліматори тепер до сраки, і русню треба відстрілювати якось так. Так, добре, проходимо далі, спускаємося. Опа, а тепер ми у каналізації. Чи куди це, у яку це ми сраку залізли? Взагалі тут доволі так атмосферно, не вистачає тільки якоїсь музики в тему. Далі знову попадаємо під обстріл, у цій грі вже не звикати якось. Добігаю до будівлі, там вже мінус русня, пробиваємося далі і вибігаємо на дах з фаєр-шоу.
So, when we going to Moscow?
Not soon enough.
Man. But I know we're gonna burn it down when we get there.
Зовсім скоро, козачі, зовсім скоро. Ну, звичайно, якщо зберете півтори тисячі лайків. На цьому закінчується сюжетна гілка американських солдат у Call of Duty Modern Warfare два, і мене переносять до один чотири один. Соуп і Прайс відправляються у Афганістан, а Роуч, Гоуст і компанія відправляються на кордон Рашки і Сакартвело, де типу переховується Макаров. По дорозі там трохи срака, нас обстрілюють, але коли б це стало проблемою для мене у колді. З горем навпіл пробиваємося до будівлі і, залетівши у будинок, перестрілявши всіх, хто там був, Макарова там не було. Але ми конектимося до системи, щоб завантажити всю інфу по Макарову з його системи. Швидкість, звичайно, повна херня. До речі, дякую розробникам Call of Duty за великодник на мобільний інтернет Київстар. Забираю фігню, і тепер треба тікати. Поранених Гоуста та Роуча зустрічає Шепард зі своїми людьми, і цей гандон просто бере і вбиває Роуча, а потім і Гоуста.
Area is sanitized. All targets destroyed. Solid copy. No movement detected. two six going into holding pattern.
І питання, чому ж Шепард зрадив один чотири один? Чому він вбив Гоуста, Роуча, забравши у них розвіддані? Вони ж начебто на одній стороні. Так ось, все дуже просто, він з самого початку хотів їх грохнути. Пам'ятаєте Алена, якого ще Макаров використав для того, щоб офіційно мати причину напасти на Америку? Так от, Шепард був тією людиною, що здала Макарову його. Для чого? Пояснити я це можу так. У Call of Duty чотири була підірвана ядерна бомба, яка знищила тридцять тисяч військових США. І це зачепило хворі патріотичні струни душі Шепарда. Тому він і вирішив використати Макарова, щоб Росія напала на Америку, по-швидкому вибити русню з Америки і відновити репутацію американської армії, яку, на думку самого Шепарда, вона втратила. І один чотири один він взагалі намагався багато раз захерачити, відправивши їх у Бразилію по хибному шляху. І, до речі, Шепард ігнорував запити один чотири один на евакуацію з Ріо-де-Жанейро. Далі вгадайте, хто обстрілював ГУЛАГ, поки там були наші головні герої. Звичайно, люди Шепарда. А чому? Тому що один чотири один заважали справі і могли легко викрити Йобіка. І тим більше, коли Роуч і Райлі отримали розвіддані навіть з плануванням теракту у аеропорту, що містило, скоріше за все, і докази участі у цьому всьому Шепарда, то він вирішив особисто завершити справу. Сказати чесно, він хворий дебіл, якого треба вбити, тому продовжуємо гру. Мене переміщують на кладовище літаків у Афганістан, де відбувається просто повна срака. З однієї сторони солдати Шепарда, з іншої сторони Макаров. І Соуп з Прайсом тепер тупо офігівають. І взагалі тепер нам треба дістатися Миколая, який має нас, на щастя, витягнути з цієї дупи. Прайс каже, що нікому зараз вірити не можна, тому просто херачимо всіх підряд. І це така складновата місія, хоча б через те, що на кожному міліметрі є собака, яка хоче тебе пристрелити. Мені неприємно, до речі. А, ну і ще така трагічна музика грає, наче я на похорони чийогось там хомяка прийшов. Сідаємо в машину з пасиками, Соуп вибиває вікно, ти його взагалі туди ставив, щоб його ламати. І далі відбувається втеча у стилі джі ті ей. Ось, до речі, літачок Миколая нарешті. Так, водій, бачу, здох, тому Соуп бере управління на себе, і ми з горем навпіл тікаємо. Тепер Соупа і Прайса шукають люди і Макарова, і Шепарда. А їм що? А їм лиш би захерачити Шепарда.
We will kill him.
Виносимо людей Шепарда, спускаємось. Так, тепер далі як ніндзя. По стелсу проходимо по цій шахті, але звичайно починається срака. Ви розраховували на щось інше. Підбігаю до дверей, підриваю їх, там знову хлопаки, на добраніч. Трохи тут привалило, ну нічого страшного, треба ж бігти далі. Так, біжимо з Прайсом, і ця місія по більшій мірі була транзитом, тому що далі починається остання місія гри під назвою Фінал. Соуп і Прайс сідають на лодку, і тепер головна ціль — це наздогнати того дебіла. Якщо на тут, звичайно, багато, допливаємо до водоспаду, ну і звичайно падаємо. Соуп тут чуть вже не подавився водою, ну все буде добре, не переживай, хлопче. І далі мені треба знайти Шепарда. Ось о, він стоїть, ото дебіл. Але вусатий легко не дається і втикає ножа у Соупа. Він пояснює Соупу свою мотивацію, про яку я вам розповів декілька хвилин тому. Поки Прайс там дає по рожі цьому дебілу, я повзу до револьвера, та щоб він всрався. І в останній момент, коли у Прайса справи вже геть не дуже, Соуп витягує з себе ножа і кидає Шепарду у голову. Після прилітає Микола, рятує Соупа, Прайса, і на цьому закінчується Call of Duty Modern Warfare два. І що я можу вам сказати? Гра просто супер, gameplay, звичайно, такий одноманітний, але то гра дві тисячі дев'ятого року, тому судити за це я не буду. Гадаю, що на цьому все, дякую за перегляд, я пограв. Якщо хочете бачити Call of Duty Modern Warfare три, то ставте півтори тисячі лайків і все, звичайно, буде. Тому бувайте!